Мінімальна заробітна плата в Україні зросла. Відтепер вона становить вісім тисяч шістсот сорок сім гривень замість восьми тисяч. Незначна різниця, та все ж. А скільки грошей насправді потрібно, щоб нормально жити в Чернівцях, оплачувати комунальні, купувати продукти, одягати дітей і хоча б іноді дозволяти собі маленькі радощі? Ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати самих чернівчан, яку суму вони вважають достатньою для життя впродовж місяця.
Ну, ви знаєте, в мене зараз вже з віком потреби стали менші, тому мені двадцять тисяч не треба. Мені хоча б тисяч дванадцять. Якби я була трошки молодша, то, звісно, і двадцять було би мало.
Я не рахую гроші, скільки трачу, не знаю.
Ну, але приблизно.
Ну, плюс-мінус десь тридцять, думаю, десь так.
О, це ви не за адресою.
А чому?
Тому що то на, на, на такі гроші, як я виживаю, то я не думаю, що хтось ще може. Не вистачає, але я викручую.
Погано відношусь, в принципі, до зарплат в Україні. Дуже мало не вистачає на життя. Щоб комфортно жити, ну, мабуть, ну, тисяч двадцять-двадцять п'ять.
Я не знаю, я ще не заробляю кошти.
Але щоб прожити на місяць, думаю, вистачило б тисяч тридцять. Якщо не вважаючи навіть розваги або якісь походи в кафе, то це і так дуже мало, тому що треба не забувати про їжу, комуналку, можливі діти.
Напевно, під двадцять.
Тисяч тридцять треба. Це в своєму житлі, одному, без великої сім'ї, без маленьких дітей.
А яка сума потрібна вам? Пишіть у коментарях.